Депутати Рівнеради звернуться до Кабміну. Принаймні за це проголосували члени бюджетної комісії на сьогоднішньому засіданні. Справа в державній субвенції на освіту, яка є суттєво меншою, чим в інших містах. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році Рівне отримало на п'ятнадцять мільйонів гривень менше, чим Луцьк. Хоча у нас навчається більше учнів. Ще однією проблемою дві тисячі шістнадцятого року, за словами начальника міського управління освіти Василя Харковця, став новий закон про передачу на місця профтехучилищ. Тобто суто державні заклади повинні фінансуватися з місцевих бюджетів.
Так, Кабінету міністрів України до першого січня дві тисячі шістнадцятого року забезпечити передачу в установленому порядку видатків. Тобто ми маємо вже з першого січня забезпечити видатки на ці П Т У, які є на території міста, які здійснюють підготовку робітничих кадрів.
Більше того, за новим законом класи, які налічують менше двадцяти п'яти учнів, теж будуть фінансуватися містом. Крім того, бюджетна комісія розглянула питання про попередній розгляд дохідної частини бюджету міста Рівного на дві тисячі шістнадцятий рік. Відтак, управління бюджету прогнозує, що надходження до міської скарбниці частково збільшаться. З нового року держава встановила жорсткі межі, і власники квартир з площею у шістдесят один квадратний метр сплачуватимуть податок на нерухомість. Жваву дискусію викликало питання фінансування державно-комунального підприємства «Міське об'єднання парків культури та відпочинку Рівного». Цього року у місцевого бюджету вони просять майже два мільйона гривень. Таку суму визначили, враховуючи видатки дві тисячі п'ятнадцятого року.
Крім того, нам необхідно зробити капітальний ремонт літньої естради, на що я передбачив сімсот вісімдесят тисяч. Це оновлення фасаду. Я передбачив там якісний звук, освітлення. Все для того, щоб відвідувачі парку почувалися зручно. Ну і є в нас проблема з головним входом від вулиці Чорновола. На даному етапі там, там є арка. От під час зливи, під час непогоди арку підмиває. І є загроза того, що вона може зруйнуватися.
Також планують придбати і встановити нові атракціони, виготовити проект та облаштувати ландшафтний дизайн, придбати та встановити огороджувальні конструкції, викласти бруківку. Передбачають і коригування проекту та капітальний ремонт гідроспоруд парку. На це додатково просять більше десяти мільйонів гривень. Крім того, бюджетна комісія заслухала звіт начальника управління охорони здоров'я Вікторію Покоєвчук, проголосувала за внесення змін до програми підтримки громадської організації СОМ про виділення двадцятьом рівнянам по дві тисячі гривень матеріальної допомоги на лікування, підтримали бажання обласної юстиції об'єднати все управління в одній будівлі і розглянули питання реорганізації міської лікарні номер два, колишня залізнична. Нагадаємо, друге пленарне засідання сесії Рівнеради відбудеться чотирнадцятого січня. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.